Всім привіт! Доброго ранку. Дуськи бігає, таке морози чотири. Ну що, третє число. Третє, да? Так, третє. Третє число, і хочеться що-небудь уже ті закуски доїдаємо, доїдаємо, ніяк не можемо доїсти. Саша сьогодні зранку машинка постирала речі його. Я оце йду і дивлюся. І я рада, що ці речі, це всі ось висять на вірьовочці, крім моїх штанів, це все Дімушине. Я рада, що Саша мій носить ці речі, але все одно так на душі якось. Я що сьогодні готую, до чого я вела мову? Що набридло вже закуски всі ці, салати, шмалати, да, Дуся? Я варю борщ, уже закінчую. Вчора замочила квасолю, це з бобами, за тими великими. Дай Боже, той жіноці, що прислала ті боби, здоров'я. Оце два язика в мене залишилося, так я їх і не використала. Тому я їх, дивіться, на сковорідочку, сюди цибульки. І буде отака, знаєш, у мене як типу гуляша чи що. Кашу якусь зварю, це на обід. І буде все окей. Не пішло. Один язик пішов в олів'є, а два так в холодильнику у мене і було, тому що дуже багато їжі. Все-таки для нас двох, ну, що там Лариса та їла, дуже багато. Холодець пішов просто на ура. І вчора одну тарілку мама розігріла, каже, половинку з тарілки, ну, як супом поїла, бо їй хотілося вже такого гарячого. Я скажу, що ми навіть холодця не наїлися. Такий добрий холодець вийшов. Чотири тарілки вийшло, ну, не, не раховуючи ногу, дуже смачний. А це ось, знаєте, там пишуть, то те не так, то свинюшник, у мене не кухня, а свинюшник. Таке хочу, це сковорідка, бачите, вже на покриття не годиться. Це я розігріваю дуськи, тому що в тих тоненьких тарілочках оцих вони горять дуже швиденько, розігріваю. До чого я хочу показати? Дивіться, оці сковорідки вже й треба викинути. Подивіться на цю платформу. Це що, платформа засранки? Ні, я скажу, що ні. Ця сковорідка вже її просто викинуть. Вже, ну, вже її вік вийшов. Ви бачите, що покриття немає. Але, так що не пишіть мені. Я показую те, що люди бачать, я показую. Ви покажіть те, що такі писаки там розумаки, покажіть мені. І ви знаєте, у мене була частинка буряка, ну такий довгий наш. Я його давно вже, тиждень, мабуть, два чи три, розрізала зайвий, то я налила, поставила в банку, налила води сюди холодної і винесла на подвір'я. Там морозу ж не було, потім мороз стукнув, воно не замерзло, занесла я в, в хату, в холодильник поставила сюди на кухню. І сьогодні взяла її готувати борщ, а там оця вода, вона така красива. І він такий, він не, не кислий, але він гарний колір дав і свіженький, не поцвівший, не, скажіть мені, не в'ялий. То, що потрібно. Так не робіть. Ця сковорідка хороша, бачите, я беру ложкою, але я тільки по язику веду. О, прямо прислів'я. Веду по язику. Так що Готую. Отут мені, звичайно, не подобається оцей базар з відрами з усім. Але що зробиш? Що зробиш, да, Дуся? А ось базар другий, туди-сюди. Ніяк Вову ще не побачу, щоб запитати, коли ж вони будуть їхати, тому що кружечки лежать, <laughs> рукавички лежать. Е, Погана мама, зовсім погана, прямо її. Ви знаєте, я вам скажу, що оте лікування, в неї зараз пульс гарний, а вони все інше, тими ліками, капельницями, відрами ліків, вони просто їй печінку, та ну все, в неї всередині все, все хворе, да, Дуся? Бабуся захворіла, бабуся старенька вже, зайчик мій, бабуся. А де бабуся? Як вам поймався, моя зая. Життя таке погане, Дуся. Молоді помирають, старі помирають, але що це так? Все це так, як кажуть, задумано було з самого початку, що вічного життя не буває. Але важко, важко, звичайно, важко, ну нічого. Все нормально. А, друге, капустину залишили в голубятні отам, а вона змерзла. Бачите, то я нашуткувала. Ну, на борщ вона піде, нічого. Головне, вона невелика, не, як кажуть, не вгавити, посмажу та буде тушена капуста. От я все підготувала, поки вода, я цибульку нарізала для язика. Уже оцта немає. Я оце яблучним цим оцтом, знаєте, що я роблю? Я коли буряк нарізаю, щоб не дуже фарбувався, <laughs> хоча дивіться, які руки пофарбовані, бачите, які там манікюри, то я поливаю оцтом. Нема вже. Нічого, це все таке, що купимо. Це все таке дрібниці, що купимо. Завтра буде потепління, передають, там буде тепло-тепло, а потім, неначе буде там трішки мороз, може стане льот. Будемо на рибалку ходити, так на душі хірово. Не можу вам передати. Просто херня. Сьогодні хочу поїхати, сьогодні ж е, пошта робить, та оту тисячу, бо мама Алла, Алла, говорю, мам, до лютого, ой, щоб не пропала. Поїду та візьму квитанцію, да покажу їй, тому що це з ними неможливо. Кажу, мам, вставай, ідемо поїмо. Ні, я не хочу. Оце тон її, знаєш, я не хочу. Кажу, мам, ти можеш нормально сказати, я не хочу. Ну на що це робить хуже, чим воно є? Я розумію, що воно з кожним днем все гірше і гірше, але треба якось, ну, тримати себе хоча б в мовному цьому. Ну, це просто жах. Ну, знаєте, я скажу вам чому. Я так робити не буду, тому що е, хто за мною буде доглядати? Сашко? Хорошо, дай Бог, як живий буде, так? Ну, донька забере. Надіюся, що забере донька. Я не буду так. А взагалі, чесно кажучи, треба таке, щоб життя було, щоб жив-жив, поки сам себе обслуговуєш. І потім раз, я такої смерті хочу, але це як Бог дасть, розумієте? Як Бог дасть. Так що воюємо. Воюємо. Ну, борщ, я думаю, вона їстиме.
Хоч трішечки ріденького насиплю, я вам зараз покажу. Дай Боже вам здоров'я. Вибачте, будь ласка, що я ну, ну, з голови, з умочка вилетіло. Дивіться, які в мене тут боби. Дивіться, які бобуще, як м'ясо. Ні, я не кидаю е, сюди рибу. Я дуже багато кинула болгарського перця, бо він у мене з морозилки витягне і він починає розмерзатися, бо не було місця. То багато болгарського перцю. Так, кидаю цибульку сюди. А яку мені крупу зварити? Гречку в мене чоловік любить. Ну, я зварю гречку. Я не дуже люблю. Макарони не буду, макарони були нещодавно. Зварю гречку. Ось дивіться, бачите, квитанція нарахована тисяча сто сімдесят, а взяли дев'ятсот сімдесят п'ять. Тобто нова почта з тисячі бере двадцять п'ять гривень. Бачите? Ну, все. Нема нікого, черги немає. Всі люди ще святкують, а я справилася. Всім ще раз доброго вечора. Бачите, як гарненько горять ці. А я кажу, це ж таки в Діми горить красиво. Я взяла фонарик сьогодні, ще, ну його треба зарядити, тому що він так погорів у нас годинку, вже трішки сів. А я йду, мої любі, знаєте, куди що робити? Щось мені в голову стукнуло. Так, що в мене тут не горить хоч моя квасоля. Ні, все нормально, виключаю я квасолю. Зараз я вам все розкажу свій план. Але щось світе вже слабкувато. Трошки сіло, ну нічого. Я отак зараз тут поставлю. Я затіяла тісто. <laughs> Женіна мама дала пиріжок із цим, із маком. Я його з'їла, правда, пече, я пече, ну вона купувала в магазині. І мені так захотілося теж пиріжків з маком. І дивіться, я знайшла там в мене дріжджі, правда, сухі. І вони... Ой, яке гарне тісто, ви бачите? Я думала, в мене воно взагалі не вийде. А воно вийшло, ще таке гарнюсіньке. Дивіться, які пузиряки. Все робила на око. Взяла півлітра водички, одне яйце, дві ложки сметани, вершкового масла грамів п'ятдесят м'якенько вмішала сюди, солі дрібку, десь чотири ложки столові цукру, все на око сипала. І, і борошно так само. І отаке тісто замісила. І зараз я візьму, я зварила, зараз, секундочку. Мені треба сформувати, поки світло дадуть, щоб вже потім випекти. Я зварила ось вишня в мене, бачите, додала трішки крохмалю, заморожена була. І в мене є пачка маку. То я зараз зроблю трішки мак. Ой, а де ж той мак? Ага, ось він. Ніби нері не видно. Е, на низ мак, зверху вишні. Дуже смачна така, таке поєднання. Ось, бачите, начинка макова готова і тісто. Зараз прибираю трішки це борошно. Пече я дуже пече після того пиріжка. Ну, магазини так воно є. Зараз ставлю сюди цей, як він називається, Килимок. Отак. Стой, мені видно буде. І формую пиріжечки. Зараз підпалю ще Дімочки свічку, то буде ще видніше. Да, синок? Та й включу ще свічку. А, думаю, що так прохолодно? У мене тут вікно відкрите. Отак, синуль, будемо зараз пиріжки. Мама сьогодні щось з ума зійшла. Хм, надумала. Ну та що, ще тільки он шість годин. Ну, через годину дадуть світло. Якраз пиріжки підійдуть і все буде добре. Так що займаємося пиріжочками. Ох і тісто, яке ж гарнюсіньке тісто. М. Я думала, не вийде. Що, все, цей фонарик здох, свічка, дивіться, ще навіть у мене є. Це готове, все, два листи в мене вийшло. Зробила такими паличками, зробила такі надрізані два величенькі. Тут маку дуже багато всандалила сюди. Тут у мене, бачите, ось вже підходять. Хай підходять, постоять, поки вони. Потім дадуть світло, нагрію духовку двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки ми чай поп'ємо, і пиріжки будуть готові. Ну, захотілося мені вечором пиріжків, зато завтра вони будуть у нас уже готові. Так що вишня шикарно достала, прям, бачите, вистачило. А мак, ну, ось ложечка макової цієї начинки залишила. Чесно кажучи, я не дуже її люблю, але це купила, це, що залишило, закрив холодильник та потім, може, кудись додам. А ні, то в мене чоловік дуже полюбляє таке солодке і так з'їсть. Зараз візьму жовточок, ложечку молочка, зіб'ю, поки приготую. І як тільки тісто підійде, потім змажу і в духовку. Я кажу, що нема світла, мать його дригом. Це приклад того, що якщо ми, українці, щось хочемо, ми будемо робити через неможливе. При свічці, але ми наліпимо, напечемо хліба, пиріжків, і все у нас буде окей. Правда ж? Угу. Кажу, що хтось проводить вечір в ресторані чи десь біля ялинки зараз Новий рік. А я, оце моє святе місце, це кухня. І синок зі мною весь час був. Да, синочок, ми з тобою разом пиріжки робили, то перший, хто куштує мої, дивіться, які вони, як пух пиріжечки, це мій синочок. Хоча в тебе все, що на кухні є, синок, це все твоє. Відкривай холодильник, ти знаєш. Але я поставлю сюди поближче, можливо, ти тут швидше візьмеш, да? Пригощайся, синочок мій, пригощайся. Ну, а ми пиріжки будемо їсти завтра, тому що, вибачте, гаряче не можна на вечір, а зараз уже ось годинник, п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Так що я дуже задоволена, мої нічні пиріжечки. Я зараз візьму в серветочку, може понесу, може мамі кефіра налью, бо вона не захотіла вечеряти, може пізніше з'їсть пиріжок. Але дивіться, які пиріжки, дивіться, які пиріжки, яке тісто. Ви бачите, яке тісто? А, просто крас... ну, ну, красивезне.